В УПЛ може з'явитися новий фарм-клуб. Полісся поклало око на легендарний колектив. Судаков ризикує пропустити матчі збірної проти Бельгії, а також гравець чемпіоншипу, який перейде до УПЛ. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми зачепимо теми збірної України, поговоримо про комплектацію команд чемпіонату, а також про, здається, новий фарм-клуб, який все ж таки з'явиться у чемпіонаті України. І, так би мовити, автором цього фарм-клубу буде Житомирське Полісся. Перед тим, як розпочнемо, ми хочемо традиційно попросити вас про підписку на цей канал. Якщо ви дивитесь це відео, але не підписані на нас, то, будь ласка, оформіть цю підписку, натисніть на червону кнопочку, вона поки що у вас червона, зробіть так, аби вона була сірою, і погнали! Одразу розпочинаємо із національної збірної України, адже вже менш ніж за місяць нам доведеться грати вирішальні матчі плей-офф Ліги націй проти команди Бельгії. Окрім того, що нам точно, на жаль, ми всі знаємо, не допоможе Михайло Мудрик, ми можемо втратити ще й дуже важливого футболіста у центрі поля. Про кого йде мова? Дивіться далі. Поговоримо ми про Георгія Судакова, який через травму ризикує не зіграти у вирішальних для команди Реброва матчах. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк детально розповів про відновлення та повернення гравця «Шахтаря». У Георгія м'язова травма. Поки не зрозуміло, чи це наслідок давньої проблеми із пубалгією, чи знову м'язи стегна, але ця свіжа травма не дала йому зіграти в останньому матчі на зборах та змусила пропустити відновлення УПЛ. Загалом, навіть найпростіші м'язові травми вимагають до 4 тижнів відновлення. Отже, можна припустити, що Судаков пропустить ще 2-3 тижні, і ця травма може мати вплив на його виклик до збірної, вважає Бабелюк. Окремим пунктом він виділяє і той факт, що навіть якщо Судаков отримує виклик до команди, то до розташування збірної він приїде абсолютно не маючи ігрового тонусу, адже до цього для «Шахтаря» він також не помічник. Як вважаєте ви, хто міг би замінити Судакова у національній збірній, напишіть у коментарях. Далі на черзі у нас трансферний блок, де поговоримо про бентежного Бенні Макуана, який все ж таки знайшов собі нову команду, а також зірковий трансфер «Шахтаря», який, здається, все ж таки не відбудеться. Стартуємо ми саме з гірників та потенційного підписання гравця Вестгему Луїса Гільєрме. За даними Віктора Вацка, цей футболіст навряд опиниться в УПЛ. Справа в тому, що він та його агент вимагають космічні, як для чемпіонату України, фінансові умови, на які керівництво донеччан, скоріш за все, не підуть. Якщо команди зможуть домовитися між собою, то дійти згоди із гравцем та його представниками буде доволі важко.
Так чи інакше, а взимку цей перехід навряд чи відбудеться, але до діалогу сторони готові повернутися влітку. Бені Макуана перебуває за крок від черкаського ЛНЗ. Конголезький вінгер вже кілька днів перебуває у розташуванні команди, там він проходить поглиблений медичний огляд. Найближчим часом, якщо цей огляд буде вдалим, про перехід оголосять офіційно, а сам Макуана доєднається до команди Григорчука на правах оренди. До речі, цей же клуб поклав око на футболіста чемпіоншипу, мова про 20-річного футболіста збірної Коста-Рики Джуйсона Беннета, який нині виступає за Сандерленд. Цей вінгер може зіграти як на правому фланзі, так і зліва. Колишній гравець Дніпра 1 Даніель Ківінда, який перебував у статусі вільного агента, знайшов собі нову команду у закордонному чемпіонаті. За повідомленням Ігоря Бурбаса, він уклав угоду із румунським Фарулом, що нині виступає у елітному дивізіоні. Втім, подробиць цього трансферу поки що немає. Ну і черговий перехід оформив рух. Футболістом львівської команди став 19-річний вінгер збірної Киргизстану Бекназ Алмазбеков. Він є вихованцем Галатасараю, там виступав у юнацькій лізі УЄФА та тріумфував у місцевому молодіжному чемпіонаті. Грає він і за національну збірну Киргизстану, провів там вже 13 матчів. Ну а завершимо ми сьогодні новинами, із якими насправді український футбол боровся дуже довго, адже після історії із Маріуполем та Говерлою ми можемо отримати новий фарм-клуб, його для себе вже готує Полісся. Як розповів Михайло Співаковський, після матчу проти Колосу сталася нетипова для одеського Чорноморця ситуація. Гравцям виплатили преміальні, при тому, що до цього одеський колектив був ледь не єдиною командою в Україні, як у вищій лізі, так і у першій, де такого явища, як виплати преміальних, взагалі не було. Окрім того, футболістам почали закривати старі борги та розрахувалися за листопад. За даними джерела, така фінансова активність інвесторів Чорноморця пов'язана з інтересом до команди з боку керівників Полісся та партнерів Житомирського клубу. У перспективі між цими командами може зародитися серйозна співпраця, зокрема обмін футболістами, а у майбутньому навіть продаж клубу або якісь інші форми партнерських домовленостей. Напишіть у коментарях, як вам така ініціатива. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи. Оцініть, будь ласка, дане відео лайком. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.